Всім привіт! Зараз початок лютого і прийшов час подивитися до лазань, які садила восени. Всі лазаньї стоять в теплиці, якій не пропалюється зараз. І бачимо, що вже верхній шар в кожній із цих лазань починає проростати. В цій найбільшій всі іриси вже попроростали, один навіть зацвів. Тут маленькі ботанічні тюльпани також вже попроростали. Гіацинти, все, що було посаджено в першому ряду шарі, починає вже рости. Все через те, що зима тепла, і відповідно тут в теплиці також тепліше. Якщо було б холодно, були б більш сильніші морози, то так би не проростало. Але можна не хвилюватися, що вони вже вам зразу зараз почнуть зацвітати, тому що на такому етапі вони протягом місяця можуть бути ось такого розміру.